Понад 70 учасників із західних областей України взяли участь у змаганнях між військовослужбовцями, які отримали поранення на війні «Звитяга нескорених», які відбулися 5 серпня в Івано-Франківську. Про це розповів Суспільному організатор Василь Вірастюк. Людмила Примич разом з дітьми прийшла підтримати свого чоловіка, який отримав поранення в селі Богородичне Донецької області, внаслідок якого тепер із навчальним протезом на нозі.
Звичайно, підтримали, тому що він довго лікувався, в нас був довгий період лікування, і це для нього було просто, якийсь такий промінь надії на те, що він може жити далі і нормально жити, як всі інші люди.
Я дуже пишаюся своїм батьком. Для мене честь зараз стояти і вболівати за нього. І честь зараз спостерігати за всіма цими героями, ветеранами війни, які захищають нас, нашу неньку Україну. Це дає нам надію на те, що Україна переможе, тому що в нас такий незламний дух і такі незламні люди.
Роман Примич каже, захотів взяти участь у всіх запропонованих організаторами вправах. Це жим лежачи, змагання на швидкість на аеробайку, веслування на тренажері та майстер-клас зі стрільби з лука.
Спробувати себе у всіх дисциплінах. Штанга в мене пішла погано, трошки краще пішов аербайк.
Третя доріжка Андрій Заболотній, четверта Микола Харахондя.
Зараз подивимось на веслування.
Перша Мирослав Гуменюк.
Це ж дає можливість відчути себе ще раз не то що повноцінним, а краще всіх.
Із категорії H1 запрошуємо на доріжку номер 1. Богдан Кисляк, прошу.
Що вам лікарі радили, як себе поводити?
Впевнено. Вони завжди радять поводити себе впевнено.
Командир роти 50-го полку Нацгвардії Юрій Гапончук зробив 30 повторень першої вправи – жим лежачи. Каже, хотів ще два рази підняти штангу.
Зараз на лікарняному ще поки що лікуюся, сижу вдома, а так є хоч можливість розвіятися і хлопців побачити.
Розкажіть, як отримали поранення, коли?
То під час бойового завдання в лісі під Кремінною наступив на міну, якось так.
Такі змагання корисні для військових, каже психологиня Анна Галущак. Вони дають змогу відчути себе знову таким, яким військовослужбовець був до поранення.
Вони лежать в шпиталі. Про що зазвичай можуть говорити в палаті хлопці? Про те, хто як отримав поранення, кому скільки лікуватись. І коли вони Опиняються на такому заході, то в них позитивні враження, вони можуть обговорити спорт, вони можуть говорити на якісь теми, які не пов'язані з травматичним досвідом.
Змагання «Звитяга нескорених» проводять в різних містах України, каже організатор Василь Вірастюк. За його словами, учасників також запрошують пройти відбір у команду збірної України для участі у міжнародних турнірах.
Не всі ветерани, які візьмуть участь, чи брали участь, чи які візьмуть участь в подальшому в таких подібних заходах, будуть займатися, поставлять перед собою мету
І за 60 секунд треба зафіксувати найбільшу кількість повторів. Тобто ми будемо викликати по три наших учасники і будемо розпочинати.
взяти участь у національному відборі, потрапити
Так, закінчується підготовка і, власне, будемо чекати старту змагань.
до національної ветеранської збірної України, яка врешті-решт візьме участь у міжнародних змаганнях. Але ми сподіваємося, що цей відсоток буде великий.
Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.